Всім вітання з України! Сьогодні ми з вами відправимося на прогулянку нашим улюбленим садом Шевченка, який знаходиться в самому серці Харкова. Якщо вам цікаво, то залишайтеся з нами. Спочатку ми проїдемося дорогами Харкова, які вони в нас красиві, зелені і чисті. Хочу вам обов'язково це показати. До речі, якщо ви у нас на каналі вперше, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, будемо знайомитись. Ну що ж, друзі, ось ми і доїхали з вами до центральної площі Харкова. Справа ви можете бачити знаменитий університет Каразіна, один із перших <laughs> університетів, який був тут. А попереду наша адміністрація, яка була зруйнована. Хоча зараз її вже відновлюють, тому що це, звичайно, все символи нашого міста Харкова. Що ж, відправляємося на прогулянку з вами. І, як бачимо, сад дуже зелений, дуже красивий і неймовірно тут комфортно і затишно. Обожнюю сад Шевченка, тому що більшу частину часу, коли я була студенткою, ми проводили саме тут. Тут дуже багато спогадів, дуже багато гарних подій відбулося, звичайно. Все таке красиве, все зелене і все таке рідне, як кажуть. Незважаючи на те, що цей сад, звичайно, пережив реконструкцію якраз саме перед початком повномасштабної війни. Його, якщо я не помиляюсь, то якраз влітку перед повномасштабною війною тільки-но відкрили. Подивіться, яка неймовірна краса у нас тут. Все просто <clears throat> прям дух захоплює, коли відправляєшся на прогуляночку.
Коли ми приїхали до парку, то була обрізка сухих дерев. І хочу звернути вашу увагу, що загороджено, щоб люди не ходили для безпеки містян, тому що це, ну, самі розумієте, падають від, гілки, працює техніка, і щоб це нікому не заважало, було якраз для цього і огороджено. Там якраз обрізають гілки, підпилюють, роблять красу, щоб парк був по-справжньому чистим і зеленим. Ой, щось у вас я дуже сильно гойдаю, <laughs> мабуть, вже і укачало вас трішечки. Ось, бачите, також через місток не можна проходити, тому що його також реконструюють. Вибачте, заговорююся. Але, на щастя, вже запустили, пустили воду, і від неї така прохолода, вже є гарнюня наші лілії. Я обожнюю ці декорації, особливо влітку, коли дуже спекотно, то сидіти коло цих декорацій дійсно справжня насолода. Ну, самі ж посидіть, прохолодно, комфортно. Хочу відмітити таку особливість цих сходинок, вони виконані у вигляді частково лавочок, і люди можуть сидіти коло води, насолоджуватися прохолодою. Також мені дуже подобається ще одна декорація, зараз ми до неї ближче з вами підійдемо, але ще покажу трішки лілій, бо вони тут різні, ще не всі відкрилися, і мені дуже до вподоби, що тут є квітки, які просто знаходяться під водою. Ось про ці лавочки я говорила вам. Дерева різні, ну, дуже гарно, дуже так сучасно і незвично. А ось одна із особливостей декорацій — це такий як водоспад, виглядає дуже гарно і мені до вподоби він, тому що саме від нього йде прохолода, і якщо вже сідати, то поближче до цього фонтанчика.
Життя блогера. <laughs> Десь вже засмачкалася. Вже не замітила десь. Ось що значить бути блогером.
Зоопарк працює.
Угу. Як класно. Від води де така прохолода. Круто. А той фонтан не працює ще, да?
Угу.
Люди поливають газони. Цікаво, будуть пташки тут чи не будуть?
М?
Пташки тут будуть чи ні в цьому водойомі?
Буду.
Ой. Зоопарк.
Да, кажу, працює зоопарк.
Цікаво, яка вартість входу?
Безкоштовно.
Безкоштовно, да? Наш Ігор все одно не захоче, мабуть.
Не хочеш зайти?
Вхід безкоштовний.
Не хочеш зайти?
Ну, пошли, зайдемо.